Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, я Аніта, і сьогодні я вам розповім е, погоду в Тернополі. десятого листопада в Тернополі ясна погода, нас не турбує. Хмари у Тернополі закривають небо вже з самого ранку та протримуються до пізного вечора, без опадів. п'ять-чотири градусів тепла вночі, дев'ять градусів вище нуля вдень. десятого листопада на Тернопільщині буде хмарно. З самого ранку на Тернопільщині небо викривається хмарами, які потребують до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень дев'ять-дванадцять градусів вище нуля. Я хочу передати привіт своєму братові, мамі, бабусі і тьоті. Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.